Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста дев'яносто один за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда. А всі пам'ятають цю формулу, правда? В дорівнює А помножити на Б помножити на С, де А, Б, С – це параметри, так? Висота, довжина і ширина. Так, висота якого дорівнює х. Значить, висота. Ой, Боже, що я пишу? Так, зараз, секунду. Висота. У нас х сантиметрів, так? А, далі ширина. Ширина. У три рази більша. Так, у три рази це множення. Тобто три ікс сантиметрів. Так? І а довжина у два рази більша за ширину. Тобто ще ось це треба помножити на два. Це на що? Довжина. Довжина. Тобто нам ще два помножити на три ікс, так? Це у нас буде дорівнювати шість ікс сантиметрів. Все є. Е, так, нам треба знайти об'єм. Тому В дорівнює і підставляємо х помножити на три ікс і помножити на шість ікс. Ось така краса. Дорівнює. Спочатку цифри три на шість – вісімнадцять, х, х, х при множенні степеня додаються один плюс один плюс один, тобто три. Тобто х куб сантиметрів кубічних. Все, це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!